Нині таких автівок в продажі одиниці, прям одиниці. Покажу вам, можливо, хтось собі шукає. І, звісно, це в нас Passat B сім. Найти нині його живого з адекватним пробігом практично нереально. Але є такий свіженький екземпляр, заїхав, покажу вам, можливо, когось зацікавить. Відразу кажу, ми його ще не перевіряли, тому не знаю. Показую як пропозицію для огляду. B сім, дванадцятий рік, двісті тридцять один пробігу, двохлітровий дизель в автоматі, зі Швейцарії повний привід, чотирнадцять тисяч триста вартує на старті з релінгами поверху, на максимальній у нас оптиці, з парктрониками, зимовичами, туманка присутня, легкосплавний диск з літньою гумою також у нас є, складання, безключовий доступ у всіх дверях у нас присутній. Салон — це витвір, витвір мистецтва, пам'яті повна електрика, підігріви зеркал, повний склопакет, автосвітло, круїз, лепестки, підігріви, двохзонна кліма, автохолд електростоянкове в нас присутнє, хороша комплектація. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Шторка позаду в нас також присутня. Камера заднього вигляду, парктроник зад, все також у нас є. Повноприводний, можливо, кого цікавить, може вам оглянути. Також ж само можемо знайти вам таку автівку в підборі під ключ, перевірити повністю технічний стан, пробіг, лакофарбове покриття, тобто перевірити автівку від А до Я. Кого цікавить, контакти знизу, телефонуйте.